Вітаю, друзі. Хочу, щоб ви подивилися, що говорить голова СБУ Василь Малюк, а я прокоментую.
Працювали професійно, затримали тих, кого потрібно було затримати. І потрібно дивитися в глибину злочину і в загрозу, тому що такий орган жодним чином не може допускати будь-якого прояву і ворожого агентурного проникнення, тому що це, ну, неправильно, і це страшно уявити, і це суперечить чинному кримінально караному діянню, розумієте? І дивитися в глибину, що ось сьогодні хтось розповідає, о, режим Януковича, ось сидить генеральний прокурор єдиний, він про себе не може так сказати, я собі дозволю, єдиний з системи прокуратури, хто пішов підтримувати обвинувачення по Януковичу. І так підтримував, що жоден м'яз на його обличчі не схилився і не скривився. А захисники Януковича не знали, що сказати, бо починаючи від володіння матеріальною частиною, правовою базою і внутрішньою цінністю. Так само ідеали Майдану Христенка, Тітушек возив, це, ну, Армен Горловський, ну, всі знають, хто це такі, якщо не знаєте, можете загуглити, або Юра Янаківський. Вони вбивали наших людей. І сьогодні ця публіка проникла туди разом з фесами, звісили ноги, сидять у нас на шиї.
Про що це? Ну, про справедливість. Чому сьогодні українці, патріоти, люди, які довели свою здатність захищати країну, боротися за неї, віддавати своє здоров'я, життя, не могли, не можуть попасти в цю структуру НАБУ, САП і все це, оцей круг їхній? А чому з російськими корнями туди попадають спокійно люди? Ну ви уявіть в структуру такого рівня, да в будь-якій країні, як можна попасти? Це що, перевірок зовсім не проводилось? Чи що? 7 чоловік з російськими корнями. А де ж українці тоді з українськими корнями? Де ці козаки? Чому вони не там? Чому вони не заробляють такі захмарні зарплати? Що сталося? Що це таке? Ну, це по-перше. А по-друге, дивіться, маючи таку структуру на сьогоднішній день, НАБУ, САП, у них же ж, дивіться, свої слідчі, свої прокурори, суддів, там все є для того, щоб ловити, розслідувати, саджати. Ніхто ж не заважав їм всі ці роки. Що вони зробили? Скажіть, хоч один сидить. Ну, ви ж слухали, да, що казав Малюк? Як хто там і сидить, так це завдяки СБУ. Всіх інших просто ловили, викачували звідтіля гроші, забирали все, що можливо в них, і відпускали під заставу.
Ну, ви подивіться списки, там же ж видно всіх, кого вони там ловили, і з Верховного суду, і з будь-якого іншого, з будь-яких інших організацій, і нардепів, і кого тільки вони там не ловили, всіх під заставу, всі виїжджали спокійно звідсіля і нормально в них все. Ну, а кого ж ми захищаємо тоді, скажіть мені, будь ласка. Кого ми зараз захищаємо, за кого ми стоїмо так, за кого ми кричимо, скажіть. І дивіться, знову ж, ту ж саму молодь, що зібралися, тих всіх активістів, які розкачують зараз, не цікавить той закон, який прийнятий сьогодні, про те, що можуть спокійно зараз мусора заходити до вас в хату без ніяких судових рішень. Спокійно, просто захотіли, пішли, захотіли, обшукали, захотіли, щось забрали. Ніхто ж не кричить, ніхто. А те, що не пенсії такі у наших батьків, нікому не цікаво. Та я можу зараз перечисляти, перечисляти і перечисляти і говорити ці проблеми, які є на сьогоднішній день. А мирні перемовини зараз цікаві кому, як воно буде, що воно буде. Нікому не цікаво. Сьогодні НАБУ САП. Дуже цікаво. Я впевнений, що всі люди, які там стоять, вони взагалі від слова зовсім не розбираються, що це за структури, чим вони там займалися і для чого воно все це потрібно було. Просто в конкретний час конкретним людям були завезені гроші, були домовленості, звезли, організували цей цирк, і вже потім до нього почали там підтягуватися люди. Ну, звісно, зараз уже говорити про те, що це замовлено, що всім платять гроші, недоцільно, тому що вже всім не платять, бо вже дурнів хватає і без грошей, як завжди. Блядь. У нас завжди їх вистачало. Ну, десь так.